Улітку стовпчики термометрів перевищують відмітку плюс 30, а отже варто берегтися від сонячного удару і дорослим, і малечі. Сонячний удар – хворобливий стан, який виникає внаслідок тривалого впливу прямих сонячних променів на непокриту поверхню голови. Розвитку сонячного удару сприяє загальне перегрівання організму під час спеки в літню погоду. Сонячний удар супроводжується головним болем, млявістю, блювотою, у важких випадках комою. Симптоми перегрівання посилюються при підвищенні вологості навколишнього середовища. При сонячному ударі постраждалого необхідно перш за все видалити з зони перегрівання, укласти на відкритому майданчику в тіні, звільнити від верхнього одягу, змочити водою або вологим рушником лоб, шию, обличчя, викликати бригаду швидкої медичної допомоги. Щоб уникнути сонячних ударів у спекотну сонячну погоду, рекомендовано носити головне вбрання зі світлого матеріалу, яке сильніше відбиває сонячне світло, уникати виснажливої роботи та прогулянок в години максимальної сонячної активності, споживати достатню кількість рідини, щоб запобігти зневодненню, намагатися уникати психоемоційного перенапруження. Бережіть себе!